За добу Росія вбила двох мирних жителів Донеччини та одного поранила. Поліція документує воєнні злочини. Окупанти завдали 1691 удар по області. Армія РФ била з авіації, ЗРК С-300 та артилерії. Протягом 22 квітня ворог накрив вогнем 8 населених пунктів: міста Красногорівка, Новогродівка, Селидове, Українськ, селища Гостре та Курахівка, села Галицинівка, Новоолександрівка. Пошкоджено 27 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, промислові об'єкти, навчальний заклад. Трьох атак зазнав Українськ, по якому росіяни вгатили авіабомбою УМПБ Д-30СМ, ракетою С-300 та РСЗВ «Ураган». Пошкоджено три багатоквартирних будинки і підприємство. Внаслідок артилерійських обстрілів у Красногорівці загинула жінка, пошкоджено приватну оселю. Ще одну цивільну особу війська РФ вбили у Новоолександрівці. По Селидовому загарбники вдарили із ЗРК С-300, поранили мирного жителя, пошкодили чотири багатоквартирних будинки і навчальний заклад. Крім того, сьогодні, 23 квітня, близько 4:20, окупанти скинули на Селидове авіабомби УМПБ Д-30СМ. Руйнувань зазнали щонайменше 11 приватних будинків, гараж і автомобіль. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.